Доброго всім ранку. З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. І темою нашої сьогоднішньої зарядки буде як встигати все, що вам необхідно. Тобто, да, наш класичний тайм-менеджмент, тема планування, тому що багато людей вони скаржаться, що нічого не встигають, що було б класно, аби в тобі було більше годин. І так, щоб зробити той свій день продуктивнішим, потрібно знати декілька простих правил. Минулого тижня ми з вами теж спілкувалися на схожу тему, але це така тема, про яку можна кожної зарядки щось додавати, ділитися якимись техніками, секретами. Тому сьогодні з вами теж розберемося, як же зробити так, щоб ваш день був максимально продуктивним, щоб ви встигали все необхідне. І те, що вам потрібно з'ясувати з самого початку, спочатку це те, що неможливо робити всі справи однаково якісно, тому що час у нас обмежений, да, повторюю, 24 години, і цей час він для всіх однаковий, ні в кого немає більше або менше. І для того, щоб встигати, то для цього потрібно навчитися розпоряджатися своїм часом та не боятися робити вибір, щоб визначити свої пріоритети та найважливіші цілі. Для того, щоб ви могли розташовувати ці пріоритети, да, то потрібно, щоб цілі були. Тому що якщо у вас немає цілі, то ти не можеш собі з'ясувати, що тобі важливіше, чи за яку справу важливіше взятися, чому сказати так, а чому сказати ні. Тільки коли в тебе є ці цілі, да, тільки тоді ти можеш зробити свій вибір на користь того чи іншого завдання. І такі невеличкі поради, да, які стосовно тайм-менеджменту, сьогодні з вами будемо розглядати. Що таке тайм-менеджмент? Я гадаю, що кожен з вас це вже знає, розуміє, це вже таке давно прийняте в нашому житті поняття. Це просто організація та управління власним часом. Як його організувати, як його максимально ефективно використовувати. Сьогодні є дуже багато всяких безліч напрацьованих методик, як своїм часом можуть керувати менеджери, або творчі особистості, або матусі, які не знаходяться у декреті, або там студенти. І кожен з нас може підібрати для себе ефективну систему, як регулювати цей час. Але Є техніки, є методики, які вже опрацьовані, перевірені. І те, що в компанії BogushTime ми використовуємо, да, то те, що вже перевірене часом і тисячами людей, і те, що дає свої результати, те, що ефективне, те, що дійсно, на що дійсно стоїть звернути увагу. І почнемо з чого? Почнемо з ваших справ. Та? Тобто не все, що вам потрібно зробити, потрібно, щоб робили ви. Особисто, якщо ви керівник, частину своїх справ ви можете делегувати, ви можете спрощувати для себе ті труднощі, які у вас виникають. Делегуйте свої обов'язки комусь іншому, адже є ті, хто може вам допомогти зробити якесь з ваших завдань. Один теж з варіантів – це спростити якесь складне завдання, розділивши його на декілька етапів. Тобто не потрібно думати, що в тебе якесь завдання або якась справа, що тобі потрібно сісти, да, і прикласти всі зусилля і, не відволікаючись, не знаю, 8 годин виконувати це завдання. Ні, це вас втомить, це вас демотивує, тому такі складні завдання, їх потрібно розбивати на етапи, розбавляючи їх чимось не таким складним і більш веселішим. Те, що потрібно робити, обов'язково все нотуйте. Теж минулого разу я вам нагадувала про наші богушбуки. До речі, сьогодні мені снилися богушбуки. <laughs> Хтось мені казав: о, диви, в мене все такий богушбук. Я кажу, у мене дивись, скільки, я полізла на нашу сторінку показувати, яка в нас безліч і кількість і моделей, і кольорів. Тому, кому цікаво, теж можете подивитися, тому що наш богушбук – це не тільки ваш помічник, да, зручний для того, щоб ви нотували свої цілі, завдання, ваші кожноденні задачі, да, але і дуже крутий класний аксесуар в різних кольорах. І я впевнена, що зараз нова колекція, яка прийде вам до вподоби, тому теж можете подивитися. І навіщо це нотувати? Щоб не носити все в своїй голові, тому що голова не вам для того, щоб міркувати, щоб тут в моменті вирішувати задачі, да, а якщо ти намагаєшся все носити в своїй голові, то ти просто почнеш підвисати. І даю вам 100%, да, що якісь з моментів ви будете забувати. Тому не бійтеся використовувати папір та ручку, щоб занотувати, щоб складати плани, щоб креслити якісь схеми та графіки, щоб заносити все, що вам потрібно, все, що якісь ваші домовленості. Це все вам буде допомагати визначати плюси та мінуси і також пріоритетність та послідовність ваших завдань.
І, звичайно, коли ви це все занотовуєте, то ви можете оцінити всі свої власні можливості. Тому що коли ти собі записав тих задач на 40 годин, а в тебе в добі всього 24, да, то ти вже ясно бачиш, що ага, ти щось не встигнеш. І це об'єктивне оцінювання своїх вмінь та можливостей теж вам допоможе від чогось відмовитись та щось прийняти на себе. Важливо усвідомити, які у вас сильні сторони, а теж над чим потрібно буде працювати більше. І для того, щоб ви могли виконувати ті свої завдання, да, то потрібно створити для себе умови. Не потрібно підлаштовуватись під якісь чужі плани. Складайте та плануйте так, як потрібно вам, як це буде зручно і вигідно вам, а не для когось. Ну, наприклад, ви хочете працювати десь ближче від дому, тому що вам так зручніше, тому що вам не потрібно буде витрачати багато часу на дорогу, в чому якісь там проблеми. Просто беріть і шукайте місце, яке ближче від дому. Просто шукайте та йдіть. І якщо показати про ваші короткострокові та довгострокові плани, записуйте власні цілі, визначайте короткі цілі, визначайте довгострокові цілі, занотуйте їх, да, розмістіть у видному місці. Якщо у вас ще нема богушбука, да, якщо є богушбук, то є там спеціальний відділ, графа. Кожного дня звертайтесь до тих цілей, перечитуйте. По-перше, ви їх будете пам'ятати, а по-друге, при потребі ви можете завжди їх змінити, тому що життя міняється, обставини змінюються, і це не значить, що те, що ви собі записали, що потрібно буде тільки, щоб було так і ніяк інакше. Ні, коли у вас є мрія, да, ви поставили ціль, запланували, і щось там не сходиться, ви завжди можете змінити ці плани, можете поміняти цілі. За те ж на вас ніхто не накаже, ваше життя, ви можете робити з ним все, що завгодно. І якщо у вас є ці цілі, да, то кожного дня ви потрібно, щоб прописали собі кроки для виконання тих цілей. І звертайтесь до цього важливого завдання не менше одного разу на день. Хочете відчувати, що є той рух, що ви рухаєтесь вперед, то робіть по цій одній важливій, важливій справі кожного дня. Якщо це якась дуже велика справа, то щодня займайтеся нею деякий час та розбивайте її на такі кроки, і щоб просуватися далі у її вирішенні та прямувати до її завершення. І вже сам процес оцей, він буде вам приносити таке відчуття задоволення собою та впевненість у власних силах, коли ти будеш бачити, що кожного дня оцими кроками я рухаюся в тому напрямку, і це вже дає якісь свої результати, це вас буде мотивувати. Правильно розставляйте пріоритети. Важливо Теж розділити свої справи за важливістю, щоб виконувати їх послідовно. Та іноді буває, що ти зупинився на оцій важливій справі і ніяк не можеш її завершити. Якщо виникла така ситуація, то варто відволіктися, переключитися на деякий час на щось інше, на виконання інших легких справ. І завдяки цьому ви можете отримати таке нове натхнення і повернутися до вашої пріоритетної справи. А також в процесі можуть ще з'явитися якісь нові інші шляхи на її вирішення чи виконання. І коли ти приймаєш рішення, да, то важливим є те, щоб ти його не відтягувати прийняття на довгий час. Важливо, щоб ти прийняв те рішення, да, обрав і прийняв те рішення. Не бійтесь свого вибору. Тут, як кажуть, нема там вірного чи невірного. Просто зробіть свій вибір, і оцей вибір ви зробіть вірним. Не бійтеся, да, цього просто робіть. І давайте собі ці завдання і просто виконуйте їх. З часом, якщо ви будете це регулярно робити, то вам буде все простіше організувати свій час. Ну і в процесі, звичайно, не відволікайтеся на якісь там дрібниці. Якщо ви знаєте, що при виконанні якоїсь справи вас може відволікати телефон, відложіть його кудись подальше, вимкніть, я не знаю, там режим польоту, або дайте собі там чітку установку 30 хвилин, 40 хвилин, 1 годину, поки я виконую цю справу. Я не торкаюся свого телефону, я не читаю, хто там мені що написав, я не скролю цю ленту, я не дивлюся, у кого там оновлення, тому що якісь отакі мелочі нас відволікають і забирають дуже багато нашого часу. Вони нам заважають та й гальмують той процес виконання поставлених цілей. Ну і коли ви виконали ціль, то звичайно, що потрібно собі за це віддячити, тому що як поощріть себе, да? Ви нагороджуєте себе за виконання будь-якої справи. Це потрібно, щоб закріпити той результат, щоб подякувати собі. А наступного разу вийде ще швидше, вийде ще краще. І нагородою може стати все, що завгодно. Повалятися на дивані, переглянути якийсь фільм, відвідування виставки, концерту, щось купити собі і щось смачненьке з'їсти, але теж пам'ятайте, да, що не потрібно себе нагороджувати їжею постійно, тому що це може вилізти вам, да, у вигляді зайвої ваги. Це потрібно постійно буде так Змінювати вид нагородження, те, що вам приносить задоволення, чи прогулянка, чи зустріч з друзями, чи навіть лінощі теж можуть стати нагородою за те, що ви досягли якихось успіху в виконанні своєї справи. І не забувайте, що потрібно пишатися собою, тому що що ми звикли робити? А, у мене там не все так відбувається, як би я хотів, я не так швидко просуваюся. Да? В будь-якій справі, там, чи вивчення мови, чи заняття спортом, тому що все можна було б і швидше, і там вже якісь там, я вже ходжу там 3 місяці до тої тренажерки, а результатів там не видно. Але пишайтеся собою, що ви ходите, що ви займаєтесь, що це достатньо регулярно. Результати вони є, але не все так, нам же ж хочеться все одразу і тут, та? Але все відбувається постійно, так само, як і з вивченням мови. Ти не можеш її вивчити за 3 місяці, за півроку. Можеш, да, все залежить від того, як ти вивчаєш і яка в тебе ціль. Але якщо ти кожного неділі приділяєш там 3-4 години, да, то ти повинен розуміти, що цей етап буде повільніший, ніж якби ти навчався 10 годин, да, або якби ти ходив до університету і вивчав ту мову кожного дня по 8 годин. Тобто це все буде різниця, але якщо ти рухаєшся в тому напрямку, якщо ти постійно, да, виконуєш якісь задачі, то пишайся собою, своєю дисципліною, і результат він буде. Раніше чи пізніше залежить від того, да, скільки ти часу приділяєш досягненню тої чи іншої задачі. Але не зменшуй свої досягнення, пишайся собою і дякуй собі за те, що ти виконуєш ці завдання. І шукайте натхнення, да, при виконанні своїх справ, шукайте натхнення, щось, щоб давало вам нових емоцій, щоб давало вам якісь нові рішення, нові ідеї. Навчіться шукати це натхнення навколо в друзях, в книжках, в природі. Додавайте фарб у ваші кожноденні справи, да? Те, що вас скрашувало ваше життя, щоб вам було це цікаво, тому що так начебто і думаєш, ага, у мене є все і робота, і начебто ходжу, і там навчаюся, і сім'я, і спортом займаюся, але все якесь таке прісне, і нічого мені не цікаве. Шукайте те, що буде вас надихати, що буде додавати того драйву. Тобто кожен з вас знає, що це може бути, що може вас так емоційно піднімати. І те, що теж важливо нам навчитися робити, говорити так, казати ні. Говорити так всьому новому, новим можливостям, якимось новим альтернативам, новому досвіду, новим знанням, новим ідеям. Все, що нове, да, все, що може вам знадобитися, не вагайтеся, ага, чи воно цікаве, чи не цікаве, ти ніколи не дізнаєшся, доки ти не спробуєш. Тому таку собі звичку встановіть: всьому новому кажіть так. Але не всьому всьому новому, да, всьому новому, що може вам знадобитися. І ще раз скажу, ти не дізнаєшся, чи воно класно, чи не класно, чи потрібно, чи не потрібно, до тих пір, да, поки ти не спробуєш це. І те, що дуже важливо, це не боятися казати ні. Якщо вас щось не влаштовує, або суперечить вашій особистості, або йде в розріз з вашими планами, з вашими ідеями, або вам від цього некомфортно, навчіться казати ні цьому, не бійтеся, тому що життя у нас одне, час обмежений, і якщо ви будете витрачати його на те, що вам не потрібно, на те, що вас бентежить, на те, що вас не задовільняє, да, то навіщо витрачати на цей час? Краще витратити на те, що веде вас до ваших цілей, що дає вам задоволення, що вас надихає. І розвивайтеся та вчіться чомусь новому. Це, як знаєте, це як потрібно бути, як теж одна з ваших звичок, постійно дізнаватися якусь інформацію, постійно робити якісь там апгрейди для своїх знань. Ви вже щось знаєте, ви вже щось вмієте, але не зупиняйтеся на досягненому, вдосконалюйте ці свої вміння, розвивайтесь далі, пізнавайте нове. І коли ви мрієте, то мрійте і плануйте у великих масштабах, не стримуйте себе у своїх мріях. Завжди потрібно прагнути чогось більшого. І не потрібно там гадати, ага, звичайно, було б класно і це, і це, і це зробити, але в мене нема того, того, тому я про це навіть не буду мріяти. Ні, коли ти собі мрієш, да, то тоді ти вже можеш подивитися, ага, для того, щоб досягти цієї мрії, мені потрібно такі ресурси, мені потрібно такі розвити навички, мені потрібно такі знання. Тоді ти дивишся, як я цього можу досягти, що тобі для цього потрібно зробити, скільки це часу займе. І коли ти складаєш отакий план, да, коли ти цю мрію робиш ціль і складаєш покроковий план, то тоді дивишся, що кожного дня такими кроками, да, я можу досягти своєї цілі, я можу досягти своєї мети, що це все досяжно, але для цього потрібно кожного дня працювати, кожного дня робити. Але потрібно, щоб ця мрія була, щоб ця ціль була. Тому не обмежуйте себе. Не варто боятися, що щось не здійсниться, да, у повній мірі, або так, як ви запланувати. Варто йти до мети, працювати по своїм цілям, і кожен крок вперед – це перемога.
Як там кажуть, цілься в зірку, да, коли в місяць попадеш, тому що вона може бути вам казатися, ця ціль недосяжна, але в процесі досягнення ти досягнеш, може не цієї цілі, але досягнеш найбільших результатів, чим якби ти просто сидів і чекав, і мріяв, і ніяк не рухався. І те, що вас може теж підтримати у досягненні ваших цілей, у реалізації ваших планів, це спілкування з людьми, які вже досягли мети, або з успішними людьми. Таке спілкування з успішними людьми, воно надає вам натхнення, допомагає власному зростанню та розвитку і стимулює вас не зупинятися на досягнутому. Ну і, звичайно, в процесі, коли ви досягли якихось результатів, піднімайте собі планку. Виконали щось, да, це чудово, потрібно спробувати краще, вище, ефективніше, якісніше. Важливо насолоджуватись від самого процесу і святкувати кожну перемогу, кожен крок уперед, бути вдячним за це, відмічати свої досягнення, ділитися цими досягненнями з іншими людьми. І коли ти насолоджуєшся в процесі, коли ти ділишся своїм досягненням з іншими, ти теж насолоджуєшся, інші тебе підтримують, і це дає тобі натхнення, це дає тобі мотивацію. І так кожного дня, крок за кроком ти рухаєшся, і в результаті ти отримаєш те, що ти собі запланував. Ну, отакі невеличкі поради. Я сподіваюся, що вони вам прийдуться в нагоді, що вони вам знадобляться. І пам'ятайте, що ми можемо робити кожного дня ці тайм-менеджмент зарядки, ми вже їх, до речі, робимо 3 роки, да, що ми можемо видавати кучу онлайн-курсів, офлайн-курсів, ви можете проходити це все навчання, ви можете все дізнаватися, цю всю нову інформацію, як ото спонж, як губка в себе впитувати, але поки ви не почнете діяти, поки ви не почнете це використовувати на практиці, то це все воно не працює. Як кажуть, теорія без практики мертва. Тому, будь ласочка, послухали, ідіть і робіть. І тоді воно буде діло, тому що можна дуже довго про все це балакати, але поки ти не почнеш діяти, то результату не буде. Так це з усім. Ти можеш казати, ага, у мене там у сім'ї стосунки там негарні, да, а мій чоловік так робить, а мене це не задовольняє, це не задовольняє. Ти можеш жалітися, скаржитися, обговоритися з подружками і сама не приймати ніяких дій, навіть не побалакати, не спитати, не проконсультуватися, не почитати якусь там інформацію.
і не почати самі діяти, да, то якщо ти тільки будеш скаржитись, то не буде воно працювати. І так в усіх напрямках. Ти будеш скаржитись про свою роботу, що вона тебе не задовільняє, але ти будеш ходити на ту роботу, ти будеш страдати при цьому, ти будеш вставати зранку і думати, ага, знову мені потрібно туди йти, і нічого не будеш змінювати, так ти все життя простраждаєш. Ти незадоволена своїм здоров'ям, незадоволена своєю фігурою, незадоволена своїм режимом, харчуванням, зовнішністю, всім, чим ти незадоволена. Оці причитання, скарги, вони ніяк тобі не допоможуть. Сіла, придумала, що ти хочеш, да, яка в тебе є мрія, спланувала цілі, як я буду цього досягати, розписала плани і кожного дня крок за кроком рухаєшся у напрямку своїх цілей. І я вам гарантую, що будете отримувати результати. Бачу всі ваші дописи. Дякую вам теж за зворотній зв'язок. Я в вас вірю і я точно знаю, що якщо ти робиш, то ти гарантовано досягнеш того, чого ти собі забажав. Бажаю вам всім гарного дня, натхнення і гарних результатів у досягненні ваших цілей. Всього вас крепко всіх обнімаю. До нових зустрічей!